Ну що ж, почалась моя соло мандрівка Ірландією. І це такий спойлер, вона буде чотири повних дні та три ночі.
І так, початок моєї подорожі самостійної – це місто Слайго, невеличке місто в графстві Донегал. І зараз я піду тихенечко собі до магазину Lidl, де хочу скупитись, купити деякі там продукти собі. І потім в мене ще одна зупиночка у місті, подивитись цікаве аббатство. І буду потихенечку виїжджати з міста. Є в мене деякі нариси, куди хочу. Подивимось, куди сьогодні доїду. Прикольне таке маленьке містечко. Слайго аббатство. Ось це аббатство, Слайго аббатство. Видали мені таку бумажку Sligo Abbey Self Guide Leaflet. І тут написано, що Слайго аббатство було побудовано у тисяча двісті п'ятдесят другому або тисяча двісті п'ятдесят третьому році. Ось так виглядало це аббатство, і інколи я путаю палаци з, з аббатством, але аббатство – це монастир, ну, можна так сказати. Ось такий барельєф зберігся. Тут ще ось так. І взагалі ось такі види. Мені дуже подобається. Дивіться, яка малесенька, малесенька, малесенький вхід.
Ось такий камінь, на ньому людина, мабуть, з хрестом.
Вау! Ось таке я дуже полюбляю. Ось таке воно. Це аббатство. Всі люди, що тут поховані, вони досі, досі тут є. Я це запитала.
По такій дорозі я зараз йду. Wild Atlantic Way. Ну, взагалі ця тропа дві тисячі п'ятсот кілометрів. Але в мене такі кусочки з неї найцікавіші. Все, вийшла я з міста Слайго. Зараз е, тримаю курс на свою а, першу цікаву місцину. Ось таке там село. Два кілометри йти. Не дуже багато машин, то я не стоплю. Просто собі гуляю. Вже десь друга година, але темніє дуже пізно. Десь десь десять тридцять вечора, то в мене ще дуже багато часу, щоб кудись доїхати.
Це Коромор. Коромор – це мегалітичні гробниці, їх близько тридцять гробниць, є зруйновані, є такі, які можна навіть зараз побачити. І датуються вони періодом приблизно чотири тисячі років до нашої ери. Дуже цікаве місце.
Ну, ось така в мене дорога. Ні машин, нічого. Але показує мені, що це дорога. Мені потрібно три кілометри пройти до головної траси. Ось. Йду. Погода класна, вода є. Їжа теж. Можна гуляти. Застопила я одного чоловіка до другого свого місця. Зараз тут, дивіться, такий, коротше, парк. Тут має бути красивий краєвид. Зараз подивимось. Взагалі, що бачу, що тут можна знайти місця під палатку. Це круто. Але я не впевнена, що я хочу тут ночувати. Тому що ще тільки четверта година і можна проїхати кудись. Цей чоловік, він їхав до міста Баліна, а, це десь сорок кілометрів. І це в мою сторону, тоді, куди мені потрібно. Ну, коротше, і стояла я десь, я не знаю, п'ять хвилин, може.
Ну і взагалі хочу сказати, що дуже добре, що у мене в мандрівках є газовий пальник, такий аналог собі джетбойла, і є можливість купляти недорого продукти в Ірландії. Так, наприклад, я взагалі полюбляю купляти їх у магазині Lidl, бо там найдешевше всього. Тобто можна знайти і каву дешеву, і якісь консерви, і перекуси. Lidl рулить.
Мабуть, живуть якісь лепрекони. Прикольно. Йдеш собі гуляєш, а тут таке на дереві. Капець. Креативненько. Прикольна така ідея з цими дерев'яними дощечками.
Йдеш собі. Це таке місце, де я хотіла поїсти, відпочити, подумати, куди далі, бо в мене дві точки. Одна дуже близько, не знаю, а інша далеченько, але там дуже гарно. Вау! Unbelievable! Ah. Oh my God! Любі друзі, тільки подивіться. Вау! Оце місце для їжі. Все, знайшла я собі місце для намету. Три машини мене підвезли. Зараз вже бачила лису і кролика, але мені не подобається та, ця туча, то треба швиденько ставити намет. Намет готов, можна відпочивати, якраз дощ починається. Все, дев'ята година. Почався вже другий день моєї подорожі. Чесно кажучи, встала я пізно, о восьмій годині ранку, і там була не дуже погодка, дощ, сильний е, вітер сьогодні. І зараз мені потрібно пішки пройти е, вісім кілометрів в одну сторону. То я не знаю, може я щось застоплю, але дорога просто пуста. А потім, ну, буду, потім буду дивитись, може якісь туристи будуть їхати назад. Ось так. Бачу вже берег, там пляж і дуже сильні волни. Потім вам покажу ще. Я вже розповідала, що ірландці працьові, працьовиті, але, чесно кажучи, я такого не очікувала. Сьогодні неділя, і з самого ранку, десь з сьомої години, їздять трактори, щось там роблять, працюють. Коротше, люди без діла не сидять. Просто подивіться та послухайте цю океанську велич. Я не знаю, це так мощно. Вау! А я зараз піду туди. Вітер дуже мощний. Як вам з такого ракурсу? Дивіться, які великі волни, хвилі, моща. Це місце називається downpatrick head. Я так розумію, це Святий Патрік. Вітер тут капець. Ну зараз дивіться. А, я не можу. Вау! А, вибачте, але вау! Дивіться.
І трошки з цього ракурсу. Дивіться, скільки риби. Не знаю, що це за риба, але це морська риба, то вона точно е, дуже е, вкусна. І ось як вам така рибалка? Е...
Я друга ночівля. Вже я поставила намет, ось він. І ось так все дико. Дуже крутий сьогодні був день. Досить легкий стоп. У мене сьогодні було тільки три машини. Круто. Вже третій день. Бачили такі рога у вівці? Ось вони солоденькі, прячуться, бо сьогодні жарко. Ось ще цікаве таке місце. Тут можна побачити диких хижих птахів і є такий міні-зоопарк. Мені дуже сподобалось.
One of the two species of eagle we have native here in Ireland, and like the other species as well, these guys went completely extinct. There was zero left in our wildlife. We are very chatty today, girl, huh?
Тут такий маленький спить. Маленька кукурузочка.
Killarney, because I did the the boat tour in Killarney last year, and they had.
Hot day they use it to cool down. Uh, on a cold day they use it to warm up. So you get some. Yeah. Oh, hello. Come here. This is Alana. So this is our common kestrel. Now I say common, they're not too common anymore, unfortunately, because there's more buzzards moving into the area. If you look closely at his beak as well, just above the tip, there's like a tooth-like structure.
О.
Good girl! Wow. <laughs> This is Ashley. So she's the second largest eagle in the world. And she has a wingspan of two and a half meters. Very impressive.
А я на цю прекрасну гору. Вона здалеку виглядає як столова гора. Така плоска, прикольна. Іду собі, шагаю ось такими стежками, як бачите, і така сонячна погода може бути.
Ось сюди я і збираюсь. Ось такі види. Ну, дуже повезло з погодою. Зараз піду шукати місце, де буде підйом на цю гору. Шукаю я тропу на гору. Грязюка. Ось туди йду. Взагалі така думка в мене переночувати на цій вершині. Зараз подивимося, що вийде. Треба ще таку багнюку переходити. Ще така земля, провалюєшся. Капець. Знаю, в мене вже ноги мокрі. Але це таке, що не зробиш, щоб піднятися і побачити красу. Ось там ще водоспад. Як вам такий баран? Підіймаюсь, ось такі вже краєвиди. До речі, тут є маленький водоспад. А, я думаю, що з нього можна пити, ну, а, можна кип-, кип'ятити воду, кипче-, кипячену пити воду і все буде ок. Ось тут він. Тому що я зараз тяну десь три літри води. Я не знаю, як я завтра буду спускатися. Ну, якось потихенечку. Ось така краса. Ось і водичка. Коротше, вода тут є, все добре. Я вже майже виповзла, люди гуляють без наплічників. У мене десь одинадцять кіло зараз з водою. Фух. Знайшла місце під палатку, там холмик такий, але піднялася, воно вже все в тучах. Ну, добре, що я робила фото та відео по дорозі, тобто там видно, видно, що видно. Ось, ну таке теж буває. Наприклад, я пам'ятаю, коли ми по Швейцарії подорожували, там також були такі місця, де потрібно було очікувати там навіть один повний день, щось таке. Тут же я не буду чекати, бо ясно, понятно, що воно не розвід-, не розвіднюється зараз, сьогодні. Ще завтра зранку погляжу, але Але я приблизно знаю, що там за вид, тому що я робила фотки та відео. Там відкривається вид на океан. Ось. Ну і взагалі на острів. Але трек рекомендую всім. Прикольна гора, мені просто сподобалась. Навіть як вона виглядає так. Ось, якісь болота. Бачите, тут. Ну, зараз там трошки, ні, трошки видно землю. Але тучки, тучки. Завтра ще зраночку побачу, що там буде. Бачите, ось так. Ну, трошки видно. Коротше, робіть завжди фото і відео по дорозі, тому що потім якась така погода буде, нічого не буде видно. Але це також дуже гарно, тому що асоціація з Ірландією — це дощі, ось так, такий вигляд, вівці, вівці. Щось так, ладно, буду я забирати свій рюкзак та ставити намет. Ще завтра подивлюсь, що може буде видно чи ні. Але спеціально чекати тут гарної погоди я не буду, бо в мене ще є прикольні місця.
Зрозуміла сьогодні, що я швидко роблю. Збираю намет. Як тільки почався малесенький дощик, я думаю, що за дві хвилини я намет поставила. Ось так. Що мені може підняти настрій, коли ось така погода, так це чашечка гарячої кави або якийсь там бульйончик. Зараз собі зроблю і поїсти, і попити. Спершу каву поп'ю, бо так хотілося кави гарячої. Ось.
У мене четвертий день і такий ранок. Зараз треба спускатися з гори. Ну, я йду. Взагалі майже нічого не видно.
Знизу мене чекала жіночка Маура на машині, яку я зустріла з вечора, і вона мені сказала, що забере мене на слідуючий день. Вона ж мене і пригостила дуже смачним ірландським сніданком. Ось такі справи. Так закінчилась моя соло мандрівка автостопом Ірландії.